Коли я був призначений на посаду голови облдержадміністрації, я подивився, що практично немає ані баскетбольних, волейбольних, ну, ті види спорту, які масові, скажімо, види спорту. І ми почали з першої ліги, а сьогодні в нас є вже команда, яка грає в жіночій вищій лізі, чоловічі грає в вищій лізі, але не було взагалі спортивного майданчику, залу, де б взагалі ми могли приймати такого рівня змагання. І сьогодні, завдячуючи компанії «Велта», яка є власником баскетбольного клубу нашого Кіровоградського, от буквально за декілька місяців от чудовий цей зал, яких небагато в Україні, і паркет, і табло, і все, що потрібно для проведення таких змагань. Взагалі ми ставимо собі завдання для того, щоб створити і базу для підготовки, в першу чергу, дитячих команд, юнацьких команд. І, звичайно ж, ми сьогодні з Олександром Анатолійовичем говорили про будівництво в Кіровограді такого спортивного, ми мультиплекс, або як завгодно треба називати, щоб десь на 1,5-2 тисячі глядачів, щоб був повнокровний спортивний майданчик і для баскетболу, для волейболу, гандболу, міні-футболу, і щоб якомога більше людей, глядачів могли бачити це спортивне дійство.
Скажіть, чи важко було починати якби фактично з нуля, так? Оскільки в Кіровограді не було таких глибоких баскетбольних традицій?
Не важко було починати, тому що є дуже багато як і фахівців, і любителів, і ті люди. І головне, коли говориш з людьми і кажеш, що це не мені треба, це треба людям, це треба вам, це треба нашим дітям, які повинні займатися спортом, а не десь бігати там по дворах, займатися невідомо чим. Звичайно, ми з Олександром Анатолійовичем знайомі дуже давно і разом <laughs> тренувалися, коли я був в Києві. І завжди, які питання виникають, ми на прямому зв'язку. Олександр Борисович Ларін, тезка, ми, ну, немає проблеми. Я дуже дякую, що федерація опікується. І коли ми створили жіночу команду, вони позвонили, подякували, що дякуємо, що ви таку увагу ви приділяєте спорту, в тому числі і жіночий баскетбол. У нас дуже великі традиції взагалі ж в Україні. І треба, щоб ми були, і «Динамо» наша команда, і збірна України, і Олімпійські ігри, ви ж знаєте, єдина команда, яка має золоті медалі. Тому ми повинні рухатись вперед.